Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні ви на нашій тайм-менеджмент зарядці, і з вами я, Ольга Маслюк, експерт, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І хочу таку тему сьогодні обговорити: що робити, якщо нічого не хочеться робити. Зі мною сьогодні вранці дійсно трапилася така прикра пригода. Я прокинулась і зрозуміла, що нічого не хочу робити. Тому у мене сьогодні така тема. Я шукала рішення для себе, знайшла чудове рішення, вже почала діяти і хочу цим рішенням поділитися з вами. Ви знаєте, інколи так буває, що справ є дуже багато, а ти сидиш просто, в тебе опустились руки, і ти не знаєш взагалі, з чого почати, з чого почати свої дії. От і у мене сьогодні також таке трапилося. Інколи так буває, можливо, ви помічали і в інших людей, своїх знайомих, коли справ дійсно багато, а абсолютно нічого не робиться. І людина дивним чином сидить і нічого не робить, абсолютно нічого. І ми не знаємо, на що вона розраховує. Інколи ми це можемо спостерігати навіть в наших дітях, коли їм потрібно виконувати домашнє завдання, а вони цього не роблять. Вони просто відволікаються на різні відволікаючі моменти, на все, що їх може відволікати, але до тих справ, які дійсно потрібно зробити і дійсно можуть принести їм результат в майбутньому, вони не беруться. Інколи так буває. І часом буває так, що просто людина сидить, в неї опустилися руки, в неї повна бездіяльність, і вона надіється, в наших в учнях, в наших дітях часто таке буває, вони надіються на те, що якимось дивним чином це питання вирішиться, якимось дивним чином вони викрутяться. Інколи люди можуть не діяти до тих пір, поки їх не клюне смажений півень. Знаєте, такий жарений півень, обпечений півень, поки їх не клюнеть, вони з місця не зрушаться і нічого робити для цього не будуть. Інколи навіть допомагає паніка. Багато людей відкладають свої справи на потім, на потім, на потім і на потім. І коли вже ці справи, вони вже повинні бути завершені ще на вчора, а вони не зроблені, от тоді з'являється паніка. І ця така паніка – це рушійна сила для того, щоб робити певні справи. Але ми самі себе доводимо до цього, і ми самі очікуємо, чи того ж смаженого півня обпеченого, чи ту паніку, чи те чудо, а воно все не трапляється. Ну дійсно, смажений півень інколи, коли треба дуже швидко щось зробити, такий є вислів, що мене як клюне Обпечений півень, я все зроблю. І цей вислів дійсно є, і інколи дійсно людям допомагає. Також інколи людям допомагає відчуття паніки, відчуття такого адреналіну, і в них з'являється такий драйв, і вони починають в цьому відчутті щось робити. Інколи це буває. Зазвичай, коли у нас опускаються руки, у нас може бути дуже багато справ. У нас може бути такі справи, де ми не знаємо, за що взятися. І коли ми дійсно не знаємо, за яку справу взятися, у нас виходить таке збентеження, і ми в ступорі сидимо і не знаємо, з чого взагалі почати. І у нас така бездіяльність. Інколи може бути так, що якісь справи є, але вони для нас не цікаві, і ми зовсім не хочемо їх робити. І у нас немає такого вогню, немає запалу, щоб щось почати робити. А інколи буває справа навіть зовсім легка, вона буває навіть приємна. Інколи буває так, що подумайте, от, до прикладу, про подорож. Ви завтра виїжджаєте в якусь подорож. Коли ви збираєте валізу? За дві години там, до потягу, чи буквально за дві години до того, як ви вирушите з квартири. А чому це так відбувається? Тому що постійно відкладаємо на потім. І ще саме основне, чому ми інколи справи відкладаємо на потім, тому що у нас немає чіткої цілі, у нас немає чітко прописаної цілі і прописаних дій. А коли оцього всього немає, ми зразу думаємо, а з чого почати робити? І знаходимося в такому ступорі. Отже, якщо у вас виникає таке питання, що я нічого не хочу робити, а роботи не початий край, навіть не знаю, з чого почати, все дуже просто. Я це сьогодні зробила. Почніть з будь-чого. Просто встаньте і зробіть те, що, на вашу думку, зараз потрібно зробити. Встаньте і зробіть. Але доведіть цю справу до завершення, доведіть її до кінця. І коли справа буде завершена, у вас з'явиться мотивація. Я ж можу завершувати справи, і я можу далі щось робити. Сміло приступайте до другої справи. Починайте робити другу справу і також її завершуйте. І тоді виходить впевненість в цьому, що ви можете робити справи. У вас тоді немає такого стану збентеженості, ви не сидите і не думаєте, за що взятися. А ви знаєте, що взятися можна за будь-що. Взялися справу – завершили. Взяли будь-яку справу – завершили. Яку б справу ви не взяли, їх все рівно стане менше, тому що ви постійно їх завершуєте, постійно завершуєте якісь справи. В цьому, звісно, також може допомогти і технологія, яку ми навчаємо на Тайм-менеджмент Quest двадцять один, як правильно завершувати свої справи. Кого цікавить така технологія, пишіть.
двадцять один. Просто пишіть число двадцять один, і ми розкажемо, як ви зможете опанувати цю технологію і як ми в цьому вам можемо допомогти. Дуже дійсно цікава технологія, і коли справи завершуються, у вас з'являється відчуття такої впевненості, у вас з'являється таке навіть звичка завершувати справи, у вас з'являється звичка діяти. Ви в будь-якій бездіяльності, у вас з'являється звичка діяти. На перший погляд, це ніби якась така дивна порада, але коли ми в будь-якому стані нашої бездіяльності починаємо діяти, ми впевнюємося, що ми можемо, ми можемо щось робити і завершувати справи до, до кінця, до їх логічного завершення. І ми ще можемо впевнитись в тому, що з нами все добре. З нами все добре, просто інколи тимчасово потрапили в такий стан бездіяльності. В мене є питання. Інколи починаєш робити справу, а в результаті вилазить ще десять. Що з ними робити? Робити. В будь-якому випадку потрібно робити, потрібно діяти. І саме основне – не впадати в ступор. Не сидіти і не займатися бездіяльністю. Обов'язково діяти. Вводити в себе звичку в будь-який момент діяти. Складно, сидиш без діла, знаходь собі діло і роби. Будь-яку справу роби. І коли робиш справи, дійсно з'являється така звичка. І коли, до прикладу, навіть після відпустки йдеш в робочі будні, і в тебе після відпустки ще така розслабленість, ще не знаєш, за що взятися, приходиш, справ багато і дійсно не знаєш, за що взятися. Але коли є звичка діяти, коли виробив в собі звичку діяти, не страшно. Ти береш справу, доводиш до завершення будь-яку. Береш справу, доводиш до завершення. І тут не треба дивитися на якусь логічність, якусь послідовність справ. Ти бачиш справу, ви завжди її бачите. Люба справа, яка потребує прямо негайної роботи над нею, у вас вона так як вогник стоїть. Вона прямо вогник, вона як маячить вам: зроби мене, виконай цю справу, і, тебе буде, і в тебе буде щастя. Виконай її, і в тебе буде щастя. Ви її ви завжди, ці справи, ви завжди їх бачите. Тому важливо, що робити в будь-якій непонятній ситуації. Треба діяти. Діяти так, як ви вважаєте за потрібне. Це саме правильне, що можна зробити, коли багато задач, коли багато завдань. Не сидіти без діла, а саме діяти. Тому діємо сьогодні. Відкриваємо планувальники і пишемо список завдань на сьогодні. Нехай це буде небагато завдань, нехай це буде два, три завдання, нехай буде чотири завдання, але обов'язково їх завершіть. Напишіть собі такі основні завдання по роботі, По навчанню, можливо, щось треба підтягнути, вивчити. Особисті завдання, напишіть такі, що точно треба сьогодні зробити. Далі можете цей список поповнити завданнями, які треба зробити, але якщо я встигну це зробити, якщо в мене залишиться на це час, допишіть собі ще такі завдання. Обов'язково врахуйте сон. Сон – це завдання, яке однозначно потрібно робити, без нього нікуди, тому що це рушійна сила для всіх ваших решта завдань. І залиште собі час на форс-мажори. Інколи бувають завдання, як написала сьогодні Олена, коли виконуєш одне завдання, а тут вилазить ще десять. Залишайте собі час на такі завдання. Залишайте собі три-чотири години на такі завдання, які ви не очікували. І малюйте розклад дня, але перед тим впевніться, чи поміщаєтесь ви своїми завданнями в двадцять чотири години. Порахуйте час до кожного завдання і подивіться, чи ви поміщаєтесь в двадцять чотири години. І якщо поміщаєтесь, добре, малюйте розклад дня. Все, основна моя порада вам на сьогоднішній день дуже проста. Дійте. До нових зустрічей!